Текст буду читати з книги пророка Ісуса Навина, не пророка, а книги Ісуса Навина. Перший розділ з першого по дев'ятий вірш. «Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого, як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Сідайте, будь ласка. Текст, який ми зачитали, має сьогодні до нас важливий посил. Серед всього цього, що сьогодні відбувається в світі, люди все одно хочуть бути щасливими, люди все одно хочуть мати теплі стосунки сімейні, люди все одно хочуть мати теплі стосунки, щасливі стосунки родинні, дружити і бути щасливими. Сьогодні військові, коли отримують невеличку е, відкритку, яка, яку намалювала якась дитина, якийсь малюночок, для них це такий невеличкий момент щастя. Але щастя вимірюється у всіх по-різному. Дитині в три роки буде за щастя, якщо батьки щось принесуть чи куплять, і вона вже буде скакати від радості, що має ту чи іншу річ. Але це все проходить з часом. Вона знову щось хоче нове, і знову приходить, купляється щось нове, і вона далі скаче. Підлітку для щастя, можливо, буде корисна приставка якась PlayStation, де вона буде грати якісь круті сучасні ігри, і для неї це буде певне щастя. Молодій людині за щастя буде відносини з своєю половиною, хороша робота в якійсь, як зараз популярна ай ті-сфера, де буде хороша зарплатня. Для батьків щастя буде побачити маленьке немовля, і для кожного це щастя воно буде якимось особливим, для кожного це щастя воно асоціюється з якимось певними моментами в житті, і воно є в кожного різним. Якщо запитати себе, вас, що для вас є розумінням щастя, напевно, відповіді кожен дасть різні.
І для щастя в, різ... в кожного будуть різні очікування. Але є одне але. Щастя на землі – це всього лиш будуть моменти, які що приходять і зникають. І з часом притухнуть, забудуться, десь, можливо, згадаються колись, і вони не будуть постійними. Бог, коли вів свій народ в землі обіцяні, він мав розмову з Навином, він дав йому водночас просте і водночас складне завдання. Ти будеш тим, хто буде на чолі цього всього народу і посяде цей край. Але Бог йому каже, тільки тобі буде, тобі потрібно бути сильним, відважним, ходити дорогами моїми, дотримувати закону, не відступати від нього вдень та вночі, додержувати, чинити все те, що написано там, і тоді буде щаститись тобі на всіх дорогах твоїх. Якщо ми йдемо до лікаря робити певне якесь обстеження, і він знаходить якусь у нас певну хворобу, він виписує нам що? Лікарство, але до лікарства він нам додає що? Такий маленький листочок, який ми часто самі не можемо прочитати, бо там каракулі. Він називається рецептом. Бо говорить до Давида, він дає йому рецепт і каже, якщо ти будеш робити це і це, якщо ти будеш йти по цій інструкції, по цьому рецепту, що я тобі прописав, тобі буде щастити на всіх дорогах твоїх. Отож, як виглядає щастя очима Біблії? Перше, про що е, пише, якщо ти з Богом, Він ніколи не залишить тебе. Не встоїть ніхто перед тобою, Навина один п'ять, не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе, не покину тебе. Він говорить, якщо ти пробуватимеш в мені, якщо ти зі мною, я не залишу тебе, я не покину тебе, я буду з тобою на всіх дорогах твоїх. Ми співаємо пісню «Не покину, я вас не забуду». І Христос каже, якщо ви пробуваєте в мені, а я у вас, рясно що? Зародите ви. Біблія закликає та несе посил «перебувайте в мені». Виноградник може рясно родити тільки тоді, якщо гілки, які сухі, вони що будуть відітнені. І якщо гілки не будуть мати здатності ці сухі е, просочувати через себе сік, вони просто ну, сохнуть і з них ніякої користі, потрібно їх відрізати. Бо говорить до Навина, я не залишу тебе, І в світі люди часто можуть говорити, що щасливі, але приходить певний якийсь момент, і вони кажуть, я не знаю, як я міг так жити з цією людиною, я думав, що я щасливий, а то виявилося, що я нещасливий. А вона каже, я з ним жила заради грошей потім. І так далі. І щастя, воно в цих людей відбувається не в правильному співвідношенні з Біблією. Христос каже, якщо ви пробуваєте в мені, а я у вас, то ваше щастя, воно не матиме обмежень в часі, ви дійсно будете щасливі, і сік цей буде проникати в ці галузки. Давид каже в Псалмі сто одинадцятому, перший, другий вірш: «Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді його любить, він буде сильним насіння його на землі, буде поблагословений рід безневинних». Пробування в Христі і є щастям, яке не обмежене фізично, яке не обмежено смертю людини. І сьогодні ми знаємо, що наша сестра, вона відійшла, але ми знаємо, що вона не обмежена і вона зараз щаслива. Друге, про що написано в цьому тексті, це те, що була мудрість в ходженні перед Богом. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб, не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Де брати силу, де брати відвагу, щоб ходити дорогами Божими? Де криється ця відповідь? В світі люди шукають заспокоєння часто там, де його взагалі немає. Вони заповнюють свою пустоту душі не тим, чим насправді можна заповнити. Біблія каже інше: якщо ти будеш ходити дорогами моїми, будеш робити те, що я тобі говорю, то тобі буде щастити. Тобто крок в сторону Бога повинен бути максимально постійний. Мудрий Соломон, він говорить, нерозумний, він що? Нестійкий на всіх дорогах своїх. В нього немає чіткої основи, він може або хитатись туди, або сюди. І без правильної основи цей, як скажемо, фундамент, він що? Він, якщо не добрий, він просідає, стіни просідають, або, як, як Христос каже, піде дощ і не встоїть будинок, його просто змиє.
Правильна реакція, правильна реакція і критичне мислення стосовно подій, які навколо нас в нашому житті, Христос називає мудрістю. Давайте ми відкриємо Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий, двадцять сьомий вірші, і написані наступні слова. Матвія, двадцять сьомий розділ, двадцять чотири, двадцять сім. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялась, і на дім той кинулась. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась. І він упав, і велика була та руїна його. Христос після того, як сказав про момент вибору людини, якою дорогою вона ходить, він показує на прикладі будинку на піску та на камені. І в культурі того часу, коли Христос жив в Ізраїлі, не просто він підвів, підвів приклад цей, він завжди старався максимально просто сказати. Він каже про зливу, і якщо ми візьмемо гори, знаєте всі там Говерло і так далі, і коли біля Заросляка, ну, дощ піде сильний на горі, то біля Заросляка в моменті піднімається рівень води, і ця вода, вона що? Звичайно, велику силу. Вона зможе змити там ці будки, в яких продаються сувеніри в момент. Там нема фундаменту, і їх просто змиває. Мудрий не будував дім там, де підбереться ця сила води, нерозумний не думав про це, і пішла злива, і будинок той був підмитий і зруйнований. Тобто момент байдужості, момент звикання до того, що йому щось цікаве в цьому світі, був присутній в нерозумного, за що нерозумний поплатився. Христос дає заклик: будь мудрим, будуй на правильному підґрунті, будуй життя на біблійних принципах, і коли буде злива, коли прийдуть тяжкі моменти в твоє життя, ти будеш здатний вистояти, тому що саме підґрунтя, воно буде здатне правильно реагувати на твої обставини. Чи встоїмо ми перед тими обставинами, це вже залежить від того, як ми будуємо це підґрунтя.
Отже, якщо ми матимемо мудрість і знатимемо, як реагувати на обставини, це буде і проявом цього щастя. Біблія каже, розумна людина і є щасливою, нерозумна, нестійка на всіх дорогах своїх. І третє, про що пише в цій книзі: нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тобі буде, і тоді буде щастити тобі. Перебування в Слові Божому і виконання того, чого хоче від нас Христос. Бог каже до Навина, до Навина, нехай книга закону цього не відійде від уст твоїх. Біблія, він каже, що Біблія від нас не відійшла. Вона, якщо Біблія правильно побудована, якщо біблійні, ми живемо по біблійних принципах, то ми маємо, знаєте, як в народі кажуть, якщо знав би, що впадеш, то що би зробив? Постелив би сіно, так? І Біблія якраз буде служити цим сіном в різних ситуаціях, якщо будеш роздумувати про неї, і якщо будеш виконувати те, що написано в ній. Тому що якщо будеш мати сіно, хоч впадеш, але будеш жити. Мойсей мав терпіння до народу свого, він вивів, він вів їх, і, а Навин мав зовсім іншу місію, він мав війти в ці землі, і Бог йому каже, ось тобі декілька порад, ось тобі декілька, скажімо так, певних законів для тебе, яких ти маєш дотримуватись, і тоді ти зможеш виконати те, чого я хочу. Дух Святий сьогодні через Слово Боже працює з нами в різних ситуаціях нашого життя. Він каже, щоб добре було тобі, щоб щастило тобі, роздумуй про Слово Боже, живи Словом Божим. Чи сьогодні люди живуть Словом Божим? Можливо, є ті, що, які частково живуть ним. Є люди, які взагалі відкидають всі біблійні принципи. І як зробити так, щоб жити на повноту щастя? Як зробити так, щоб жити біблійними принципами? Псалом перший, з першого по шостий вірш, записано наступне. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорогах грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Перебування в Господі, воно є запорукою щастя в стосунках з Ним. Не маючи відносин з Богом, ви не матимете цього сіна, і коли будете падати, буде дуже боляче. Стосунки з Богом, перебування в Його домі, читання Слова Його, перебування в молитві і бажання бути корисним, корисним іншим, і буде цим е, щастям, і вам не буде так, е, скажімо, боляче падати, коли прийдуть якісь тяжкі моменти. Не роздумуючи, не перебуваючи в Слові Божому, людина хитається, і вітер віє туди, людину похилило сюди, вітер сюди повіяв, людину сюди похилило. І це сіно, воно в той момент розлітається в різні сторони. Отож, щастя очима Біблії, в чому воно заключається? Перше – це в відносинах з Ним, друге – це у використанні нашої мудрості, яку нам дарував Бог. Третє – це перебування та дотримання в Слові Божому. Написано так: «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй». Ви знаєте, одна людина, вона багато досягла успіху в своєму земному житті. Вона була мільярдером, і коли прийшов момент, коли вона захворіла, до неї прийшло це розуміння, він каже, все, що я робив, це марнота. Я зрозумів, що якщо ти сідаєш на Опель і їдеш до Києва, і сідаєш там на Мерседес, ти все одно будеш в Києві. Нічого не зміниться, може просто там на Мерседесом буде доїхати комфортніше і може трошки швидше, але ви все одно доїдете до того Києва. Він каже, неважливо мені, я зрозумів, який би був у мене кошельок, чи він би був там шкіряний, чи він би був якимись коштовностями обкладений, але гроші, які там, вони що? Вони мають одну й ту саму цінність. Він каже, неважливо мені би, я зрозумів, що неважливо, в що одягатися, все одно, ну, яка, чи я буду там за сто доларів купляти собі штани, чи за п'ять доларів. Все це не має ніякої цінності.
Сьогодні від нас залежить, чи будемо ми щасливі, чи нещасні. Христос сьогодні кличе, і всього-навсього потрібно лише вчасно дійти розуміння, в чому полягає щастя, а що приведе до цієї марноти, до цієї байдужості. Бог, Бог закликає і дає настанови Навину, Він також дає настанови через це слово нам та застерігає, якщо ти будеш ходити дорогами моїми, будеш дотримуватись слів моїх та виконувати їх, буде щастити тобі. Давайте ми будемо молитися, щоб ми, щоб Бог давав нам розуміння, як правильно ходити дорогами Його, як правильно виконувати те, до чого Він нас закликає. Амінь.